Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь, день дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку, нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх, по всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого, радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні навчають простих, повеління Господні праведні звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто розуміє гріхи свої, і від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючім, там Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди, задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимусь зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх, ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, й оселюся в домі Господнім на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються в скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої, і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої полягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене, славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости і в правиці Твоїй блаженство вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів Твоїх у Тобі. Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує Тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його, сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть? Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову, і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм, сини Сіону нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями нехай співають йому.
Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його, Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!